Вітаю, шановні друзі! І сьогодні ми будемо говорити про чергову операцію цікаву в гінекології, яка називається промонтофіксація. І є ще одна операція, яка дуже схожа, і я про неї також розкажу, пектопексія. Що це за операції? Це сучасні лапароскопічні операції, які присвячені хірургії пролапсу, тобто опущення статевих органів. Нагадаю вам, що пролапс – це опущення може бути стіночок піхви, а може бути і опущення самої матки, інколи навіть випадіння, тобто матка може виходити за межі входу у піхву, і вона десь отут от так сильно знаходиться низько. Безумовно, це дуже великий дискомфорт для жінок будь-якого віку, а для жінок молодого віку це інколи трагедія, яка викликає навіть психічні розлади, психологічні і психічні розлади. Безумовно, те, що гарно для жінок вісімдесят років, може бути неприйнятним для жінок сорок років. Наприклад, у жінки вісімдесят років можна просто видалити матку, через піхву зробити операцію, яка прибере опущення, але зробить статеве життя неможливим, тому що просто, ну, для неї це зараз не актуально, і вона обирає найдешевий варіант і той варіант, який безпечніший, тому що вагінально операцію можна зробити під спинальним наркозом, вона більш швидка, вона більш проста, і для жінок старшого віку це, в принципі, частіше операція вибору. Зовсім інша ситуація, коли у жінки були травматичні пологи, щось трапилось, або є така проблема дисплазія сполучної тканини, коли просто особливості будови тіла такі, що є схильність до варикозних вен, є схильність до опущення в тому числі. І от що робити, якщо сильно досить матка опускається, а жінці там тридцять років, там тридцять п'ять, хоче вона ще народжувати, вона не хоче матку видаляти, вона хоче зберегти нормальну сексуальну функцію. Для таких молодих жінок є золотий стандарт на сьогоднішній день операції, називається промонтофіксація, ідея якої полягає в тому, що ми лапароскопічно через живіт робимо маленькі дірочки, так же точно, як ми видаляємо кісти яєчників, міоматозні вузли і інші гінекологічні операції. І от маточку, яка випадає, підшиваємо за допомогою спеціального сітчастого протезу до промонторіуму. Тобто є спеціальна ділянка на крижах, яка вдається у таз, вона називається промонторіум. Тобто до промонторіуму маточка фіксується спеціальним сітчатим протезом. Ця операція гарна тим, що вона дозволяє зберегти фізіологічну вісь піхви, тобто піхва вона залишається фізіологічно розташованою.
Ще велика перевага цієї операції полягає в тому, що на піхві з боку піхви немає операції, тобто все робиться лапароскопічно, це означає, що тут немає ніяких швів, нічого немає, і все досить швидко відновлюється. Одночасно це дуже надійна і ефективна операція, рецидиви бувають набагато рідше, ніж після вагінальних операцій. Мені дуже подобається ця операція для жінок молодого віку, ми її активно використовуємо. І є ще один варіант, називається пектопексія, коли сітчатий протез кріпиться не до промонторіума, а до, тут не видно, тут на кістці є гребінцева зв'язка, pectineal ligament на англійській мові, коли сіточка з двох боків кріпиться до гребінцевої зв'язочки. А сама сіточка кріпиться до шийки матки, до піхви. Внизу ця операція виглядає ідентично як при пектопексії, так і при промонтофіксації. Недоліки цієї операції також є. Вона коштує зазвичай досить сильно дорожче, ніж піхвові операції. Вона по часу триваліша, вимагає десь двох-трьох годин часу, інколи трошки більше трьох годин навіть буває. І, відповідно, вимагає загальної анестезії, не спінальної анестезії, а під загальним наркозом. Але для молодих жінок все одно переноситься вона нормально і не перебуває тривалого знаходження в стаціонарі, приблизно доба в стаціонарі. Стандартне обстеження до і після операції приблизно стандартне, як при будь-яких гінекологічних операціях все відбувається. Відновлюється статева функція приблизно через півтора місяці, приблизно так, як і після піхвових операцій ми це робимо. Але є такі плюси. Плюси, ще раз хочу вам сказати, це те, що вісь піхви залишається нормальною, тобто зовні нічого не буде, буде як було фактично. Друге, ніяких швів всередині, болісних нічого немає, це також плюс. І третій момент – це те, що ризик рецидиву буде невеликий. Якщо вдало зробити цю операцію, рецидиви не часті, тобто зробили і надовго воно буде тримати, і відповідно більш-менш ви будете фізично активні і не будете хвилювати, що ви чихнете і у вас відірветься і матка випаде знову. Тому пам'ятайте, що є такі операції, вони робляться не всіма хірургами, але вона має таке гарне місце в арсеналі хірургічного лікування опущення стінок піхви і особливо матки. Тобто, пригадайте, апікальний пролапс, я про це розповідав у відео, присвяченому пролапсу. Апікальний пролапс – це коли не провисають стіночки, а от сама матка чи культя піхви, якщо була видалена раніше матки, вигортається, як шкарпетка ззовні виходить. Тобто при апікальному пролапсі це дуже гарний варіант хірургії. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Безумовно, можуть виникнути запитання до нас, тому пишіть в коментарях або на сайті, можете на нашому сайті клініки питання та відповіді там написати. Ми завжди читаємо і з задоволенням відповідаємо на всі ваші питання. Ну, якщо ви зібралися все ж таки полікуватись, то прошу, будь ласка, приходьте на консультацію, і ми, я впевнений, щось придумаємо, як вам допомогти при будь-яких навіть найскладніших питаннях опущення статевих органів. Будьте здорові та щасливі і до нових зустрічей!